Доброго дня! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Запрошую в магазин АТБ. Давайте подивимося разом ціну тижня. Акція «Економія», яка триватиме з 21 по 27 серпня. Почнемо огляд з круп. Крупа гречана, ядриця 1 кг 25,90. Рис від «Розумний вибір» пропарений 1 кг коштує 49,90. Пшоно від «Розумний вибір» шліфоване 1 кг 18,90. Крупа пшенична «Розумний вибір» полтавська 19,50. Крупа гречана від своєї лінії ядриця не пропарена 900 грамів 39,90. Крупа пшенична від Атуаль 800 грамів 28,90. Пластівці вівсяні швидкого приготування 500 грамів 27,30. Пластівці вівсяні від Делюкс дрібнозернові 500 грамів 37,50. Оливки чорні від Делюкс без кісточки 400 грамів та з кісточкою за однією ціною 55,50. Оливки від своєї лінії без кісточки 280 грамів 45,90. Огірки мариновані від Верес європейські 104,50, 770 грамів, 500 грамів коштують 83,40. Кукуруза від своєї лінії консервована 340 грамів 35,20. Горошок від Верес зелений 420 грамів у банці 46,50. Олія соняшникова Чумак золота 61,50 за 900 мл. Олія від Стожарів рафінована 59,45. Олія соняшникова від Щедрий дар рафінована, вітамінізована 50,87.
Олія олейна традиційна, соняшникова рафінована 178,93 літра. Йогурт від Молокії білий густий 300 грамів в стакані 28,60. Йогурт від Молокії білий по-грецьки 8% жирності 300 грамів 33,90. Кисломолочний продукт Актімель в асортименті 17,50 за 100 грамів. Йогурт Дольче 280 грамів в стакані в асортименті. Можна придбати за 30,40. Маса сиркова від своєї лінії з родзинками 140 грамів, 16,5% жирності, 32 гривні. Сир кисломолочний білоцерківський 5%, 180 грамів, 33,90. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності, 350 грамів, 57,90. Сир кисломолочний український безлактозний 350 грамів, 5%, 56,90. Кефір від Просто наше 1% відсоток жирності, 870 грамів, 39,50. Сир кисломолочний від Просто наше, м'яка упаковка 300 грамів, 59,50. Сир кисломолочний від своєї лінії нежирний, 300 грамів можна придбати за 51,90. Сир кисломолочний від своєї лінії 300 грамів, 5% жирності, 48,80. Вершки від своєї лінії 17,90. Сир кисломолочний Президент, творожний сніданок, 9% жирності, 180 грамів, 42,70. Сметана від Молокії 15%, 370 грамів, 39,20.
Вершки від Галичини 33% жирності, 500 грамів, 112,30. Сметана Президент 10%, 300 грамів в стакані, коштує 30,40. Сметана від своєї лінії, м'яка упаковка, 20% жирності, 200 грамів, 23,90. Сметана від своєї лінії 400 грамів, 15%, 38,90. Сметана яготинська, 20% жирності в стакані, 300 грамів, 40,20. Сир твердий від своєї лінії, 160 грамів, голландський, брусковий та вершковий. Можна придбати за 51,90. Сир м'який, золотий резерв, сулугуні та моцарелла 180 грамів, 51,50. Сир плавлений янтарний пірятин 220 грамів у паличці 41,20. Сир моцарелла в розсолі 125 грамів 43,90. Сир напівтвердий Едам та Цезар пластинки 54,50 за 135 грамів. Сир від Комо традиційний пластинки Голландія та кантрі 160 грамів 67,40. Сир м'який Президент камамбер 60% жирності 120 грамів в упаковці 77,50. Сир м'який з блакитною пліснявою 100 грамів коштує 54,50. Сир крем Президент класичний 180 грамів 73,30. Крем-сир біло Філадельфія 180 грамів в упаковці 62,30. Ковбаса варена від м'ясної лавки. Своя лінія до макарошків 500 грамів 70,50.
Сир твердий 12 місяців, кусковий 180 грамів 111,90. Шинка від своєї лінії, київська свиняча, варена 500 грамів 122,90. Ковбаса від своєї лінії баликова 74,90, напівкопчена за пів кілограма. Паштет від ковбасний ряд першого сорту 125 грамів 12,50. Паштет печінковий 125 грамів 14,70. Сосиски першого сорту, рум'яні кусняшки від м'ясної лавки 300 грамів 59,20. Сосиски від своєї лінії з сиром з м'яса птиці першого сорту 330 грамів 62,30. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка варена лікарська 550 грамів у паличці 104,90. Ковбаса від своєї лінії яловича люкс варена першого сорту 550 грамів можна придбати за 102,90. Сосиски від своєї лінії докторські фірмові 820 грамів в упаковці коштують 136,60. Виріб фаршевий від ковбасний ряд, домашній з сиром 11,40 за 100 грамів. Шинка від своєї лінії екстра. Продукт свинини копчено варений 29,39 за 100 грамів. Ковбаса від Добро варена лікарська 28 гривень за 100 грамів. Набір м'ясний асорті в нарізці 180 грамів 93,90. Хамон від Коста Брава Сирано 65,90 за 80 грамів. Ковбаси сирокопчені вищого сорту в нарізці, асорті сервелата українська від Добров 80 грамів 44,90.
Грудинка банкетна від Глобино в нарізці 120 грамів в упаковці 47,30. Ковбаса від Добров шинкорубана, варена першого сорту 500 грамів у паличці 167,30. Ковбаса від Добров делікатесна, варена копчена вищого сорту 39,17 за 100 грамів. Сардельки Добров свинячі першого сорту 100 грамів коштує 28,40. Сосиски від Добров молочні вищого сорту 330 грамів в упаковці 81,30. Ковбаса від Добров сиров'ялина салямі фует 55,20 за 100 грамів. Ковбаса фует екстра сиров'ялина від Коста Брава 150 грамів у паличці за 89,90. Ковбаса від Своєї лінії м'ясна лавка, єврейська сиров'ялина 45,59 100 грамів. Ковбаса від Своєї лінії губернаторська сиров'ялина за ціною 28,09 100 грамів. Піджарка від м'ясної лавки, свинина охолоджена 163,50 за 700 грамів. Шашлик по-кавказьки в маринаді зі свинини 100 грамів коштує 15,30. Гомілка курчат бройлерів охолоджена в маринаді 9,99 за 100 грамів. Набір курчат бройлерів охолоджений від Нашої ряби 4,99 100 грамів. Стегна від Нашої ряби курчат бройлерів 11,80 100 грамів. Оселедець від Своєї лінії шматочки в олії 300 грамів 64,30. Оселедець матьє від Своєї лінії, шматочки в олії 180 грамів можна придбати за 42,90. Морський коктейль від Своєї лінії з морепродуктів 200 грамів коштує 63,60. М'ясо мідій варене в олії 170 грамів 49,90.
Оселедець козацький в олії від Веладіс 270 грамів 71,90. Закуска від «Розумний вибір» з лососем пастеризована 110 грамів 19,40. Ікра від «Водний світ» скандинавської риби та лососем в склі 180 грамів 53,70. Оселедець від Норвен в олії 250 грамів 65,30. Сьомга слабосолена від Норвен, філе шматок на шкірі 210 грамів 199,90. Ікра тріски від Веладіс 100 грамів 42,30. Ікра тріски слабосолена пробійна від Веладіс 52,70. Кілька чорноморська від Море в томатному соусі 30,50, 230 грамів. Сардина атлантична від «Розумний вибір» 230 грамів 45,90. Сардини натуральні від Море з додаванням олії 50,40 за 230 грамів. Сардина атлантична в томатному соусі 48,90. Сардина від Боцман з додаванням олії під ключ 42,50. Консерва бланширована в олії від Боцман 41,90, 230 грамів. Сніданок туриста від Господарочки 31,90. Салат від Baltic Mark 185 грамів, овочі з тунцем по-італійськи 62,50. Паштет шпротний під ключ 34,50. Скумбрія атлантична від Ріга Голд в олівковій олії 69,40, 240 грамів.
Філе скумбрії в олії 170 грамів 57,50. Шпроти в олії від своєї лінії 61,90, 160 грамів. Шпроти в олії від Делюкс під ключ 190 грамів, коштують 62,90. Філе лосося від Банга, шматочки в олії 57,90, 120 грамів. Філе лосося у власному соку від Baltic Mark 170 грамів 67,90. Лосось подрібнений з овочами в власному соку від Ріга Голд 53,40 за 230 грамів. Лосось від Норвен свіжоморожений, філе порції 340 грамів 262,40. Фарш з хека від Веладіс пів кілограма 52,90. М'ясо креветки від своєї лінії варено морожене 400 грамів 224,90. Майонез від Торчин європейський 72% жирності 300 грамів 40,90. Майонезний соус від Торчин 28%, 520 грамів 42,50. Майонез королівський смак чудовий 50%, 500 грамів 57,70. Майонез від Гуляйполе традиційний 67%, 300 грамів 33,90. Майонез від Оліс Провансаль столовий 300 грамів 33,90. Майонезний соус від Гуляйполе салатний 30%, 550 грамів 37,80. Майонезний соус від Щедро низькокалорійний 30%, 18,90 за 300 грамів. Майонез Оліс файний 72% жирності 300 грамів 34,60. Томатна паста від Розумний вибір 70 грамів, коштує 9,50. Заправка від Торчин бурякова томатна 32,80.
Гірчиця класична від своєї лінії в склі 18,50, 200 грамів. Гірчиця міцна від своєї лінії українська 11,90, 130 грамів. Гірчиця від Торчин американська 130 грамів за 17,30. Соуси від Щедро тартар та сирний 22,90, 200 грамів. Соус від Щедро барбекю 200 грамів коштує 17,90. Кетчуп від Оліс лагідний та шашличний можна придбати за 15,50 за 250 грамів. Соус від Густо карбонара та чесниковий 180 грамів 18,90. Морозиво «Три ведмеді», ріжок 29,90. Морозиво від Рудь, чорниця ожина 500 грамів 59,90. Морозиво від Рудь 100% 500 грамів коштують 48,90. Яйце куряче, перша категорія 2,88 за штуку. Яйце куряче квочка фасована, перша категорія 34,90. Яйце квочка вища категорія 35,50. Яйце від своєї лінії вища категорія 34,90. Яйце куряче від Ясен Світ, перша категорія коштує 36,50. Ясен Світ справжні велетні вищої категорії 39,80. Крекер від Рошен в асортименті з шоколадною начинкою, з начинкою какао горіх та молочна ванільна 36,90 за 235 грамів. Цукерки від Делюкс морські скарби 250 грамів 113,90. Цукерки від Делюкс трюфель в упаковці 200 грамів 86,90. Цукерки Драфт вафельні кульки з кокосовою стружкою 89,90. Цукерки від Любімов в коробці асорті 197,60 за 286 грамів.
Цукерки від своєї лінії Асорті 250 грамів 76,60. Шоколад від Millennium з горіхами в асортименті 110 грамів 46,90. Шоколад пористий від Millennium в асортименті можна придбати за 40,50 90 грамів. Шоколад молочний Лакмі від Рошен, мигдаль, кокосовий крем та рисові кульки 280 грамів. Лакмі карамельно-арахісова начинка 295 грамів. Та лакмі шоколадно-горіхова начинка з печивом за ціною 83,90. Кава розчинна Якобс Монарх сублімована 425 грамів 525. Кава розчинна 200 грамів коштує 319,50. Кава розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою 200 грамів 345,50. Кава Якобс Монарх Еспресо 230 грамів, мелена 97,90. Кава Якобс Монарх мелена 70 грамів можна придбати за 55,70. Тампони Тампакс з аплікатором 16 штук 94,90. Прокладки щоденні від Белла 20 штук у пачці 26,20. Прокладки Ультра від Kotex Normal та Ультра Супер 37,20. Мило Сейфгард в асортименті з ромашкою та з алоє 34,90. Крем мило Dove дотик свіжості 135 грамів 50,30 в асортименті. Капсули для прання Лоск 15 штук в упаковці 198,90. Капсули для прання Ariel Color 186,90 10 штук. 16 штук коштують 265,80.
24 штуки можна придбати за 339,90. Капсули для прання Персил Колор 13 штук у пачці 188,90. Пральний порошок Персил 1,2 кг 178,90. 4 кг можна придбати за 428,90. Пральний порошок Аріель 4 кг коштує 441,60. Дякую за перегляд. Гарного всім дня. До наступної зустрічі в магазинах АТБ.